Друзі, всім привіт! Сьогодні маємо нове надходження Range Rover Sport дві тисячі шістнадцятого року випуску. Офіційний автомобіль, три літра дизель, повний привід, автомат, на пневмі машинка, все працює просто в ідеалі. Машинка має електропривід багажника, вона не крашена, абсолютно не крашена жодна деталь. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Красивий коричневий такий салончик, підігрів задніх сидінь. Все дорого-багато. Як ви, друзі, полюбляєте. Пам'ять сидінь є, електропакет є. У нас є також красивий мультируль. Пробігу на машинці сто шістдесят тисяч кілометрів. Друзі, як бачите, машинка в дуже гарному стані, обслужена повністю, все працює просто, друзі, ідеально. Е, машинка знаходиться на локації Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Приїжджайте, оглядайте, проводьте тест-драйв. Повний супровід, друзі, ми вам гарантуємо. Машинка доступна в лізинг, в кредит, є готівковий, безготівковий розрахуночок, обмін, є викуп також вашого автомобіля. Приїжджайте, дуже гарна ціна на нього буде.